Бажаю, щоб ці наступні 2 дні були активними, щоб ви відчували, що це платформа, безпечна платформа, в якій ви можете ділитись, черпати нові знання, об'єднуватись, нетворкінгом займатися і просто насолоджуватись перебуванням тут.
А то репости треба робити.
Один хтось радісний, інший сумний, там хтось свариться, інший б'ється. Ну, дуже весело.
Ми 20 хвилин просиділи у ліфті. З нами була дівчинка Ліза, яка казала, що мої духи смердять.
Тварина, червона калина, щось таке страшне, знаєте, в будинках культури іноді буває.
Цікавтесь, критично відноситесь до того, що вам будуть говорити, і задавайте цікаві питання.
Так, до вас.
А це молодіжний грант, окей.
Наразі, якщо говорити за те, як ми працюємо і здобуваємо фінансування, це є
Марія хоче сказати, що ми не засуджуємо. Але
Щось відбувається, там щось відбувається, там люди співають, там б'ються.
Почнуться шпагати в воздухі, красні шаровари, там оце все.
Раз, два, три, ковырялочка, оце там, типу.
Це не так.
Переможці – це ті невдахи, які спробували ще раз.
Дуже сподобалося цей connect між організаціями. Я думаю, що вам дуже було нелегко їх всіх запросити, то все поконектитись. Дуже круто, що багато з них прийшло. І вони справді хотіли показати, висловили свою вдячність, що ви їх запросили.
Квести — це супер. Дуже класно було сьогодні зранку ходити на квести. Мені дуже сподобалося.
Мені дуже сподобалась поїздка в метро.
Саморозвиток.
Я згадую себе у вашому віці, у мене не було такої клепки в голові, як у вас.
Для мене фраза «Молодь вривається» – це направду про вас, це про молодь безпосередньо, це про те, що ми можемо зробити все, якщо ми дійсно цього хочемо.
Раз, два, три.